Сьогодні вночі Харків було атаковано новим озброєнням. За нашою інформацією, це дрони типу «Шахід». В одне місце мало вночі влучання трьох дронів, в інше одне. На одному із місць ми зафіксували і вилучили двигун від цього дрона, плату та інші частини цього дрона, що дійсно свідчить про те, що Харків було атаковано дронами. За наявними речовими доказами, так, це вперше. Однак до цього територію Салтівського району було атаковано з невідомого для нас предметом чи озброєнням. Там також ми вилучили плату з позначенням на іноземній мові. Однак в результаті вибуху ми не мали речових доказів та частин, що могло дати нам підстави ідентифікувати цей вид озброєння як дрони.